Я вражена активністю аудиторії. Це правда дуже цінно, дуже класні питання і дуже глибокі. І, можливо, зі спікерами і спікерками ми десь не погоджувалися, але я думаю, що нам вдалося спіймати певну хвилю і донести до аудиторії не лише ідею того, що рівні права – це наша цінність, до якої ми йдемо, що важливо говорити про права жінок, а про те, що в суспільстві має існувати діалог, і ми всі до нього відкриті, і у людей, які прийшли послухати, теж є і питання, і аргументація. І для мене, направду, найцінніше, що є в суспільстві, це те, що ми можемо говорити, і в нашій розмові ми знаходимо для себе якісь, можливо, навіть нові істини.
Гендерне питання не повинно сприйматися виключно як питання про жіноче. Гендерне питання – це питання комплексне, яке розглядає всебічно чоловіче і жіноче в контексті соціального буття. У нашому випадку, що було дуже важливо, в контексті нашої територіальної громади. Гендерне питання – це питання забезпечення прав і процвітання, можливості розвитку людини, незалежно від того, якої статі вона є. Ця дискусія, думаю, була корисна, формат е, демократичний. Я вітаю Тепле місто і нашу громаду з хорошою спробою, з хорошим починанням розмовляти сміливо про серйозні теми.
Я вважаю, що найважливішою думкою є те, що якщо ми хочемо будувати демократичне суспільство, то права жінок – це про права людини і це якраз про демократію і туди, куди ми маємо рухатися. Я б хотіла, щоб завдяки таким заходам більше знялось таке упереджене ставлення до захисту прав жінок, до гендерної рівності та до фемінізму.
Це великий крок від теплого Міста взяти на себе ініціативу і відповідальність, зробити таку дискусію на восьме березня, тому що тема насправді непроста для суспільства, вона дуже дискусійна і це важливо про це говорити. Найбільше я задоволена з того, що на подію прийшло дуже багато молодих людей. Отже, їх хвилюється питання їхнього розвитку, їхніх прав, їхніх обов'язків, те, як буде відбуватися еволюція в суспільстві. Тому що мені видається, що залученість молодого покоління в життя, те, як вони хочуть на, впливати на своє життя, оце є важливе. Тобто ми можемо робити якісь короткі кроки, але найважливіше це те, як ми виховуємо своїх дітей і молодь, як вони виховуються і яких вони поглядів. І це, напевно, найприємніше з того, що, що сьогодні вдається відзначити.
Насправді я вражена кількістю людей, які прийшли на сьогоднішню дискусію, тому що тема для Франківська там, рівності жінок була раніше такою дуже чутливою, і попередні події, які організовувалися в день восьмого березня, вони іноді зривались навіть і не завжди вдавалось провести. То сьогоднішня подія прийшла дуже приємно, в хорошій такій атмосфері, де були цікаві запитання, де була конструктивна дискусія, де були цікаві спікери, де були професійні якісні думки як від аудиторії, так і від спікерів.